Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо з вами говорити про аромати з яскравим характером. Такі аромати переважно запам'ятовуються, вони незабутні, вони поляризують суспільство, їх або люблять, або ненавидять, але якесь таке особливе місце в ольфакторній пам'яті вони все одно займають своїм звучанням, своєю композицією, своєю чи яскравістю, чи не обов'язково яскравістю. І тут будуть аромати, які я особисто люблю і ношу, деякі з них будуть відверто дивненькі. Якщо вас ця тема цікавить, обов'язково залишайтесь зі мною, поставте вподобайку, напишіть коментар і не забудьте задонатити на ЗСУ, посилання на монобаночку внизу в описі. Звичайно, не можу я не згадати Baccarat Rouge 540, яка, я вважаю, має особливий характер, впізнається буквально, як то кажуть, з трьох нот, з двох нот, з одної секунди впізнається. Звичайно, зараз вже клони і все таке, але коли цей аромат вийшов, він був дійсно особливий. Він провів такий фурор в парфумерному світі своїм незвичним звучанням, оцим от поєднанням цього медицинського дубового моха, чи що там дає шафран, оцієї медицини, цукрової вати. Я, до речі, не чую там цукрової вати. Кожна людина чує, його обговорювали, про нього сперечалися, за нього сварилися. І як би не було, я вважаю, що цей аромат має свій дійсно дуже особливий характер. Я не беру до уваги вже клонів і всі, хто пішли по його шляху. Я маю один прямий клон, один аромат схожий, який, як то кажуть, віддав дань моді, але я їх сюди не несла. Ви знаєте всі про Baccarat Rouge 540, тому я так чисто в двох словах мушу її згадати, тому що я вважаю, що це от така пляма така яскрава от зі всіх парфумів, яку не забути, яка закарбовується десь там в нашому носомозку, і якщо ти його вже один раз понюхав, то ти його вже не забудеш. Я хочу поговорити ще про два аромата, вони відверто дивненькі, але я вважаю, що вони теж якісь особливі і ні на що не схожі. В мене їх немає, один є в пробнику, один від Леванті, я їх сюди не несла, ви, звичайно, будете, як завжди, тут бачити картинку. І один з цих ароматів – це Lady Rem Reminiscence. Це дивне поєднання малини, здається, там ще є апельсиновий цвіт, тютюну і шкіри. Але тютюн там не кальянний, не якийсь сухий, навіть не тютюн, не зелений, мається на увазі, не рослина, а він пахне реально попільничкою. Я цей аромат називаю «Прокурена мать», тому що він для мене дійсно пахне От ніби хтось, ну, якщо мать, то мама покурила і пішла перебирати малину, наприклад, на варення. От він дійсно пахне от прямо таким сигаретним тим димом, тим тютюном таким сигаретним. І з тою малиною, от мені цей аромат подобається, я маю його від Левант, флакон мені, звичайно, не треба. Я його з задоволенням ношу, коли згадую про нього, як і поміж всіх своїх відливантів. Але я вважаю, що цей аромат дуже особливий і такий, ну, не для кожного. На осліп я би нікому не могла порадити аромат з малиною, з сигаретами і шкіра там ще є. І другий аромат, який в мене є в пробнику, я теж його сюди не несла, це Купер від Comme des Garçons. Мідь. Аромат, який я не можу носити. Мене від нього підташнює, я нікуди його не позбуваюсь, але оце от аж комок в горлі в мене від нього. Він пахне мокрою штукатуркою для мене. От реально мокрою штукатуркою. Я не знаю, що має бути мені, <laughs> щоб я одягла його на себе. Я вірю, що люди його носять, люди його люблять, але ми про те і говоримо. У нас сьогодні будуть всі такі аромати. І я, наприклад, не можу його носити. І це теж особливий аромат, не знаю. Ну, в ніші взагалі, напевно, багато таких ароматів, але я вам говорю про ті, які я особисто привітики. Познайомилася я з <laughs> Comme des Garçons. Ну, ви зрозуміли, які я пробувала, які я носила, які я намагалася зрозуміти, але цей аромат для мене надто дивний. Ну, і не можу я згадати, теж в мене його немає і навряд чи буде. Це Secrétion Magnifique від Eldo. Секретні виділення, не секретні в смислі секрета, ну да, секрет. <laughs> Секреторні, о, напевно, так правильно перекласти. І цей аромат, ну я не знаю, я знаю, що люди його відчувають як озон, і там свіже повітря, і чимось таким от трошечки пахне легким, але для мене це просто парфумерний кошмар, який я не забуду, напевно, скільки я буду жити, я його не забуду. <clears throat> Тому що для мене цей аромат пахне всім тим, чим він і має пахнути. Я не буду зараз псувати вам оце от парфумерне відео. Для мене все-таки парфуми – це про щось приємне. Для мене цей аромат – це просто жахіття. Але цей досвід, я вважаю, має пройти кожен. Сподобається вам чи не сподобається, але зайти в магазин і понюхати його просто, чим це пахне. Ну, я розумію, що це провокація, і хтось, може, дійсно не відчуває тих нот, але я відчуваю там все, що заявлено. Це неприємно, це всуміш всіх огидних для мене запахів, які тільки можуть бути. Вибачте мене всі поціновувачі, хоча тут нема що вибачатися, тому що цей аромат так і створений. Але це от аромат дійсно, мало того, що дивний, так ще й з особливим характером, який я буду пам'ятати до кінця своїх днів.
Далі ми поговоримо з вами про ті аромати, які вже в мене є, я вже буду їх показувати. І почну я з аромата, який для людей, звичайно, буде дивний, але для мене це чудовий аромат, я його обожнюю саме за це, що він дивний. Це Invisible від G Parfums, в мене такий от travel, і цей аромат нової речі. Він так і пахне. Він створювався як аромат нової речі, от він так і пахне. От він пахне для мене якимсь, він не шкірою пахне, щоб сказати, що це нова сумка. Це швидше от якийсь дорогий одяг, який новий дістаєш. Тут трошки якоїсь і пластиковості, і при тому і квіти є якісь, і мускус там, чи амброксан. Він пахне чистою, новою, але дорогою річчю при тому, якимсь трошки салоном авто, але без явного шкіряного запаху. Дуже дивний аромат. Не для всіх він підійде, але мені він ідеально підійшов. Він, до речі, не замінив мені. Я ганімед не можу на собі носити, він для мене загучний і зашлейфовий. Але мені дуже подобалося його носити наверх, буквально одним пшиком на верхній одяг, тому що я не встигала від нього втомлюватися, і він мені з верхнього одягу пах, ніби от в мене, ну, наприклад, зараз зима, і я там ношу свій пуховик. І в мене цей пуховик пах новою річчю з ганімедом. І цей аромат мені подобається більше, тому що це теж запах нової речі, але він набагато м'якший, він квітковіший, він чистіший для мене, він не такий складний. Але я, безперечно, його люблю саме за цю таку странненьку, таку дивнуватеньку, ну, дивнуватий характер, тому що, але він так і задумався, це є аромат нової речі, і я з задоволенням його ношу і вважаю одним, ну, з дивних, але улюблених парфумів. Ще один аромат дуже дивний, м'яко кажучи, з бюджетного сегменту. У нас, я судячи по тому, скільки я говорю про кожен аромат, буде сьогодні довге відео. Це Ligne Blanc від Jeanne Provence. Комусь він пахне бомжами. Бомжами. Діма, привіт. Він до мене приїхав в холод, ну, взимку. І я спочатку теж погоджувала, що це щось дуже дивне. Я ні в якому разі, вірніше, закликаю вас не брати його на осліп, якщо ви захотіли собі лаванди, тому що це аромат про лаванду. Тому що тут в стартових нотах заявлена бавовна. І він пахне дуже-дуже дивно. Для мене, ну, я так думаю, що це все-таки саме ця бавовна дає такий дивний припах. Він пахне, якщо ви пам'ятаєте з дитинства, в кого там бабуся чи мама виварювала білизну. Великий, там був той постірочний день, пральний день, вибирався, не було тих автоматів, машинок.
Дай Бог здоров'ячку <laughs> тому, хто його придумав. Пам'ятник треба поставити тому, хто придумав пральні машини, автомат і підгузники дитячі. Може, десь і є пам'ятники. Ладно, Іра, не розпиляйся. Коротше, виварка. Оця така дерев'яна палка була, яка мішати. І там всередині оцей такий порошок і випари оці, от коли білизна, вона має, коли оця от бавовняна білизна з ліжка, огромні ті підодіяльники, простирадла, їх коли вивариш, воно має такий особливий оцей мильний, не дуже приємний для когось запах. Але я цей аромат взяла і в один прекрасний день нанесла його після душу на гарячу шкіру. І я думаю, що я літом в спеку з нього не вилізу, тому що він пахне оцим милом, таким постірочним. Це не сіре мило, не господарське, а от саме якесь таке стиральне, але чомусь він, ну, от він в мене асоціюється саме з білим кольором, типу як оця виварена, можливо, навіть накрохмалена трохи простенька, простирадло. І він дуже-дуже-дуже дивний за рахунок цієї бавовни. Но літом він буде звучати шикарно, тому що тут проявляється лаванда на тій бавовні, лаванда солодка, лаванда пудрова. Це чоловічий аромат, але <laughs> він постірочний. Солодка лаванда, така пудрова, гарна, але дуже-дуже-дуже дивний цей бавовняний запах на початку. Я думаю, що він не кожному сподобається, але в нас теж поляризувались про нього думки. Діма каже, що він пахне йому бомжами, а я і ще одна наша парфумерна подруга таки зацінили, тому нам цей аромат сподобався. Наступний аромат, вже далі не буде таких дуже дивних ароматів. Наступний аромат не дивний, але я вважаю, що він дуже характерний. Це Лагуна від Сальвадора Далі. Це аромат, який мені, от, наприклад, ні на що більше не схожий. І якщо, скільки би я про нього не читала, скільки би я про нього не чула від блогерів, він досить популярний. Але ти не можеш уявити, який він до того, як ти його перший раз понюхаєш. Там величезна піраміда, я не буду вдаватись в подробиці. Це кокоси, фрукти, пляж, якісь там, боже, і квіти, і там величезна піраміда, ну ви знаєте, це такий досить, ну такий практично легенда вже та лагуна, і він дійсно лагуна, тут і якісь підсолені трошки ноти, все. Він пахне чуть, ну не ретрово, а такими 90-ми. Він симпатичний, я його дуже люблю, і люблю його і в літо, і в спеку. В нього дуже гарний шлейф. Ним головне не переборщити. Краще, він не дуже на мені стійкий, краще його допшикати, але щоб була навколо оця от така хвилька від нього. Але перший мій занюх був такий, ну, здивування. Тобто не тому, що він мені не сподобався. Він мені сподобався, але просто тут, ну, скільки би ти не говорив про фрукти, цитруси, кокоси чи ще щось, поки ти його не понюхаєш, ти не зрозумієш, що це таке. Можливо, є десь аромати, які схожі, але я нічого подібного більше ніде ні в кого не пробувала, тому я його віднесла в цю добірочку, тому що я вважаю, що він дуже особливий по-своєму. Наступний аромат теж ніякий не дивний, повторюю, вже далі не буде дивних ароматів, але цей аромат теж для мене особливий. Це є Korloff Тубероза, Majestic Tuberose. Це аромат про туберозу. Тубероз багато, вибір величезний, але саме такої туберози, як тут, я більше ніде не зустрічала, і це моя улюблена тубероза, поки я не знайшла якусь іншу свою. Тому що це є тубероза з гвоздикою, з прянощами. Він не звучить, не скажу, що він звучить там нішево чи що, ну, щоб він, але він ні в люксі, ні в ніші я отакої туберози не пробувала. Я пробувала якісь хижі, індольні, якісь ще, але от саме такої хрусткої, легкої, практично не солодкої, з цією гвоздикою, я люблю гвоздику, вона мені завжди освіжає композицію, і от ця тубероза дає мені дихати. Єдине, що носити я її теж можу тільки в тепло, вона в зимі, ну, в холоді вона на мені дуже замилюється. Мені не подобається вона взимку і в холод, але от весна, температура від 20 і вище, і до лютої спеки я можу її прекрасно носити, не дивлячись на те, що вона спецієва, але за рахунок цієї гостринки, і сама вона тут така зелена хрустка та тубероза, вона дуже... Коротше, цей аромат не так само особливий сам по собі, як він особливий серед тубероз. Тому він в цій добірочці. Легенда, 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 всі його знаєте, але я не можу не відмітити особливий характер свого улюбленого Шалімара. В мене туалетна вода. Вже коли <clears throat> наступного року буде 100 років з того часу, коли вийшов перший Шалімар, якщо я нічого не путаю. Але от я, коли вперше його потестувала, я потестувала першу парфумовану воду, але я їх теж, от я їх впізнаю майже практично всі фланкери, крім які там дуже відрізняються суфель, всі решту мені не відрізняються. І одеколон, парфумована, і туалетна. Вони мені всі між собою схожі, кожен має свої нюанси, тобто вони такі не відходять дуже в сторону один від одного. І я розумію, що це не та композиція, яка створювалася 100 років назад. І все одно я не можу тут знайти нічого ретро. Я вважаю, що так, в такому вигляді, от як він дійшов навіть до нас, він все одно прекрасний. Теж його люди люблять, для когось він заважкий. І навпаки, тоді люди більше йдуть на фланкер Суфель, Суфель Інтенс, тому що там все м'ягесенько і гурманіка там. Але це, я вважаю, що це аромат з особливим характером. Давайте не будемо зациклюватись на тому, що кожен, ну я вже казала, кожен аромат особливий по-своєму, кожна композиція, кожна формула, вона особлива по-своєму. Але от десь з середини століття почалися вже аромати, от типу пішла мода, наприклад, на шипри, і їх було багато. Ну, п'ятірка, ну, але все одно і альдегідні пішли, і їх було багато. А от нічого з тих часів, мається на увазі, щоб пройшло через 100 років і було для мене особисто щось схоже на Шалімар. Я знаю, що є Шанель Лев, схожий, я його не пробувала, я ж вам показую те, що в мене є. Я знаю, що в Маск Раважор как би ним надихався. Я показую туалетку, але ви розумієте, про що Шалімар. От просто Шалімар. В мене немає іншого Шалімара. І я вважаю, що цей аромат дуже особливий. Ну, дуже особливий, який пройшов от через 100 років, і він, по суті, ну, ні на що більше не схожий. Ті, хто клони його чи аромати, які там надихалися ним, може хтось спутати. Але все-таки він для мене дуже особливий. Не тільки для мене, я знаю, що для сотень тисяч жінок Шалімар – це особливий характер аромату. Аромат не дивний, але так само я вам завжди про нього говорю, що я не можу вам пояснити, чим він пахне. Хоча тут от ноти на піраміді, це є Iceberg Fragrance, я вам практично в кожній добірці його показую. Всі ноти написані, але ви, поки його не понюхаєте, ви не будете знати, чим це пахне. Бо це дійсно пахне дивно. І класно, і смачно. Це фісташкове морозиво, це коріандр, це якісь тут такі унісексові на старті ноти, але потім він так дуже пом'якшується і стає отаким практично гурманським. Це замша, це перець, оці от спеції. Я вважаю, що я нічого подібного ніколи не пробувала. От якщо ви знаєте цей аромат, до речі, зняти, і чим далі, тим важче він десь трапляється тільки з рук, і то практично нема, тому що я так розумію, що він коли випускався, був не дуже популярний. Можливо, через те, що він от такий от, з характером. А такий характер теж не для кожного підійде. Але це теж особливий аромат, і я не можу вам пояснити, ну, ви не можете собі уявити, я вам точно говорю, що ви не можете собі уявити, як він пахне. Його теж люди або люблять, ті, хто його вже розпробували, розкусили, як то кажуть, або не люблять ті, для кого він зарізкий, за спеції зарізкі, або там база засолодка, або ще що-небудь. Ну, коротше, характер ще який. Наступний аромат, ну, подібних, можливо, багато, але так як я не любитель вишні, давайте вже зразу, ладно, відкрию вам всі свої карти.
Цей аромат для мене особливий. Це є Guerlain Black Perfecto, Le Petit Robe Noir. Я не можу носити всі решту ті от вишневі сукні. В мене оті вишневі сукні, всі врешту вишневі аромати, всі будь-які, практично Lost Cherry, і всі його клони, і все таке, крім Oriflame, там зовсім інша вишня. А цей аромат стоїть для мене завжди особнячком, тому що тут вишня, троянда, шкіра, оце от від лакриці латекс такий трохи протягнутий. І ну, він мені ні на що не схожий. При тому, що це вишня, троянда і шкіра. І, здавалось би, можливо, десь є такі аромати, але я вважаю, що в нього характер дуже особливий, неповторний для мене, в крайньому разі, тому що я її не дуже шукаю більше вишні, я розумію, що я вже в своїх вишень, поки я просто до них не доросту, або, знаєте, як в мене от зараз зміняються ті смаки, поки в мене не зміняться смаки, я не полюблю вишню, для мене оцього вистачає. Тобто він закриває всі мої потреби і в вишнях, але він і дуже хороший. В лінійці у тих от таких компостисто-мильних, вибачте мене, всі любителі суконь Герлен, оця, вона навіть по флакону по ній видно, що вона особливенька, тому що це от дійсно дуже хороша штука. Що говорили, що їх зняли, і потім їх вже всі накупили, хтось вже половину їх продає, я його не буду продавати, нікуди не буду поздуватися. <laughs> Так, Іра, забанять, забанять. Не буду позбуватися, з задоволенням носила і в холодну погоду, і знаю подругу, яка його і влітку носить, і каже, що влітку він, можливо, теж не в 40 градусів, але в тепло, в теплу погоду він дуже гарно відкривається, буду пробувати. Характер слона. Характер. Всі знаєте цей слоновий, цей гігантський, великий характер. <laughs> Крупний, крупний. Аромат, який ні на що не схожий. Теж на нього є, я пробувала якийсь один польський оцей клон дешевший і все. Але, ну, скажіть, ну, він ж виділяється від всього решту. Ну, здавалось би, теж спеції і ваніль. Але слон є слон. От його ні з чим не перепутаєш, мені здається. На сліпих затестах, можливо, там, як хто пробував, наприклад, там старішу версію 10 років назад, а зараз йому дати якусь новішу версію, можливо, він не впізнає, але все одно, ну от Elephant Kenzo, це, звичайно, ну скажіть, що це не характер, бо я так обожнюю цей флакон, я не можу. Просто, просто балдеж. Характер в нього особливий, він ні на що не схожий, його люблять або ненавидять, він підходить під всі критерії сьогоднішньої добірочки, тому він тут зі мною, я його дуже люблю, дуже тішуся, що в мене є така сотка, ще в мене є такі маленьке слоненя. Обожнюю, обожнюю саме за цей особливий характер.
Зараз буде дивно. Зараз я вам покажу аромат, для кого, для дуже-дуже бюджетний, який для більшості з вас буде не дивний. Але я вважаю, що він, ну, він не дивний, <laughs> він особливий. Це Чарлі Вайт. Я люблю свіжаки. Не люблю акватику. Тут для мене не така акватика, як, ну, морська, не морська, але вода тут є. Ну, зараз. Коротше, я люблю цитруси, люблю свіжаки і не дуже люблю акватику, але цей аромат для мене особливий. Тут кавун, тут деревина, тут вода, але вода тут льодяна. Для мене він пахне, я вам 100 разів казала, кавуном, стружкою олівців і талим снігом. Він пахне для мене талим снігом. Це аромат, який зазиває весну, він теж дуже дивний. Вірніше, не дуже дивний, але він от виділяється. Мені здається, що його теж важко перепутати з чимось. Саме за рахунок того, через що його інші люди не люблять. Але через то я люблю його. Саме за це я його люблю, за те, що не люблять його деякі люди. Тобто його люди або люблять, або ненавидять. Саме через ті олівці, і водність, і все таке. Тут зелена сама ця шкірка кавунова. Він для мене практично не солодкий. Зовсім не солодкий, можна сказати. А фіалка там, здається, є ще. Чуть пудровий, але в основному він от для мене такий талий сніг з цією стружкою олівців. Ну, і коштував копійки. Дуже цікаве звучання, обожнюю його саме за те, що він от такий особливий. Тобто я в будь-який момент тут можу собі уявити, чим він пахне. І я впевнена, що там через рік, через два, бо є такі аромати, багато таких ароматів, які от я не можу згадати, чим він пах, навіть якщо я його носила вчора. От серйозно. Тому що багато чого стосується, от не відкладається в пам'яті. Цей аромат відкладається в моїй пам'яті, навіть коли я його закінчу і повторювати, наприклад, його не буду. Собака сутула. Рижа. Рижа собака. Рудий пес, Трусарді. Еммануель, щось там, я ніколи то не прочитаю. Коротше, вони всі класні. Практично всі, якісь більше подобаються, якісь менше. Оця собачка для мене дуже особлива. Навіть в неї, ну, мордашка в неї, як в Ельки, ну, хоча це гонча, ну, гонча українською теж так буде гонча. Але все одно схожа на мою Ельку з тою витягнутою мордою, вушка трохи інші. Це горіхи, кава і гурманська для мене тубероза, тому що ця тубероза пахне для мене гречаною кашею молочною, і з горіхами, і з кавою. Ну, цей аромат мені теж ні на що не схожий.
Напевно, я би ще, от якщо брати з тої серії, я би, напевно, ще хотіла цей, що мигдалевий, тому що я мигдаль теж не завжди люблю, а там він от дійсно смачний. Але оця собака, от для мене, от вона, як я її потестувала, з першого занюха мені сподобався, потім приїхала мені від Маші в подарунок, і ну, я її обожнюю. Це от дійсно я нічого схожого не пробувала. Оце поєднання. По-перше, горіхи я мало де зустрічаю, саме такі чуть присмажені, не солодкі горіхи, оті, от, що в карамелі, там, в нутелі. Тут солодкість тільки для мене від туберози. Але тубероза, да, солодка, а горіхи не солодкі. Навпаки, старт такий не солодкий, і потім така якась, ну, не різка зміна, але плавна зміна переходить для мене в цю от гречану кашку. Дуже цікавий аромат, хто ще не пробував, пробуйте обов'язково. Особливий Лютанс. Хоча я всі аромати Лютанса люблю, але хрещення вогнем, аромат про глінтвейн, вірніше, він не про глінтвейн. Різдвяний аромат, там імбирні пряники заявлені, але я тут відчуваю таке от вініще, може, то навіть трошки трояндове, з якимсь порохом, з металом. Я не пам'ятаю, що там ще є. Перець, здається, чи там нема перця. Коротше, і пахне от прям імбир, різдво, вино тепле, якісь спеції, там може якась кориця, гвоздика, щось таке. От дійсно пахне таким глінтвейном, але він ще й такий гострий за рахунок оцього металу, оцього пороху такого. Дуже люблю цей аромат, і він мені теж, ну, я не знаю таких більше ароматів. Якщо ви знаєте аромат схожий на цей, ну, в тому ж направленні, напишіть мені. Потрошки підходимо ми до кінця, але ще ми не в кінці, і, звичайно, не можу я згадати. Аромат, який дуже поляризує суспільство, який або люблять, або ненавидять. І це Womanity від Mugler. Аромат, який для когось пахне рибою, тому що тут ікра заявлена. Для когось пахне рибою, чимось таким неприємним. А для мене пахне шпарагівкою. <laughs> Поставте вподобайку, хто знає, що таке шпарагівка. І поставте вподобайку ті, хто не знає, що таке шпарагівка. Це така стручкова фасоля. І от її коли вариш, вона має оцей, от вона пахне так. Ну це інжир, це зелений інжир, який пахне для мене от тою фасолькою. Я її обожнюю. Причому вона для мене вже тут така готовенька, з маслом. Дуже калата та ципура. Але от я вважаю, ну взагалі в Мюглера, мені здається, всі аромати такі, що от діляться на тих, хто їх люблять або їх ненавидять. І Angel, і які там ще основні є, я забула, і Alien, і Mugler, ой, і Womanity. І Womanity в мене є. <laughs> В мене є ще Angel, але в мене в туалетній воді, і він такий набагато простіший, ніж парфумована вода. Тому, ну, він зрозумілий для людей, нічим таким не особливий сильно, ну, крім того, що то Що я казала? Angel? Ні, Alien. Alien. Що я, боже, мені ангели з чужинцями, з прибульцями поперепутувались. Коротше, інжир, комусь металеве відро, комусь ікра, риба. Я його з першого занюха, до речі, не зрозуміла, а потім я його зацінила. А, і ваніль. Прекрасна ваніль. Я його ношу сьогодні. <laughs> І влітку, в дуже сильну спеку. Прекрасно він носиться, шлейф в нього, зелень оця, ніякої риби, нічого я такого не відчуваю, але цей аромат, ну, такий, ну, теж не перепутати його ні з чим, він мені теж ні на що більше не схожий, навіть не в якомусь направленні, не в ванільному і не в інжирному. От я не знаю, з чим його можна порівняти і куди його можна віднести. Особливий для мене аромат – це Womanity. І останній аромат на сьогодні в мене Travel. Я, як завжди, забула витягнути з цього. І цей аромат не так особливий звучанням своїм. Це є Moschino Toy Boy. Аромат про коріандр, троянду, деревину і щось ще. <laughs> Не пам'ятаю, що. Але це аромат особливий тим, що він чоловічий. Це дуже незвичне, дуже особливе звучання для чоловічого аромату в люксовому сегменті. Вот, я виговорила те, що я хотіла сказати. Я розумію, що араби роблять якісь там троянди, Ніша робить там унісексові троянди, які можуть носити і чоловіки, і жінки. Троянда, що вона зобов'язує до чого. Але в люксі це таки рідкість. Це, ну, по звучанню він, звичайно, унісекс. Я знаю, що всі жінки його носять. Але він все-таки от реальний унісекс з трояндою. Я вважаю, що він теж дуже цікавий на свою ціну, як для люксу. Ну, він не був такий бюджетний, як, наприклад, там той же Фанні, чи той... О, кошка прийшла моя. Коротше, давайте я договорю. Ви зрозуміли. Ведмідь для мене особливий саме тим, що тут дуже незвичне звучання саме для чоловічого аромату. І я вважаю, що теж йому місце в цій добірочці. Так, а тепер кошка прийшла до нас. Давай, Глоса. Кажи всім, поставте вподобайку. Глосенько, я не хочу тебе в мікрофон пхати. Поставте вподобайку. Ми всіх любимо, обіймаємо, не ігноруйте повітряні тривоги. Цамки-бомки. Бачите, яка вона жирушка? Жирушка.